Добрий день, малята! Відгадайте пташку. Будьте уважні. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. В лісі лине дивний звук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, гострий дзьоб, як молоток, тук-тук-тук, цок-цок-цок. Буде лісу помагати працьовита пташка дятел. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Ворона. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Сова. Біло-чорна скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Що ж ця пташка білобока, здогадалися? Сорока. Я гніздо люблю будувати під дахом сільської хати. Ластівка. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Молодці! Відгадали усіх пташок.